Матеріал PALAZZO і техніка нанесення арт-бетон. Всім привіт! Я декоратор Олексій Журавков, і в цьому відео я вам розкажу і покажу, як зробити ось такий складний візуальний ефект дуже простим шляхом. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео про декоративні покриття для стін від торгової марки Elf Decor. Зараз будемо наносити матеріал PALAZZO, ось по такій незвичайній для нього техніці. Це буде імітація бетону. Щодо підготовки стін. Стіни зроблені як під фарбування і погрунтовані ґрунтовкою концентрат, розведеною з водою один до чотирьох. Потім нанесен ось такий кварц-праймер, затонований два кубики на кілограм, і ми отримали ось такий чудовий сірий колір. Потім ми будемо наносити сам матеріал PALAZZO. Ось такий він. Це декоративна штукатурка, дуже-дуже міцна. І вона буде наноситись в один шар а, трьома кольорами одразу. Далі ми будемо її ґрунтувати ґрунтовкою D одинадцять OptiGrunt. І фінальний шар у нас матовий лак D сто п'ять. Нанесення самого матеріалу будемо робити ось такими губками. Можна використовувати морську губку, можна синтетичну, можна ось таку. Для кожного кольора своя губка. Зараз будемо тонувати сам матеріал PALAZZO. Для цього будемо використовувати сто перший пігмент, це чорний. Відкриваємо відро і перед початком робіт його потрібно ретельно перемішати. Виробник дозволяє додавання води до необхідної консистенції, можна розводити на п'ять відсотків. Наш основний колір буде нуль цілих три десятих кубіка на один кілограм. Тобто ми беремо шприц і на нашу вагу п'ятнадцять кілограмів додаємо чотири з половиною кубики тонеру. Шприц за зрізаним верхом, тоді ми можемо точно відміряти, скільки нам потрібно тонеру, щоб зафіксувати формулу. Додаємо тонер в матеріал і зараз будемо ретельно вимішувати за допомогою звичайного міксера чи шуруповерта. Для початку рекомендую вимішати вручну, щоб весь тонер не лишився на міксері.
Ось такий рівномірний світло-сірий колір ми отримали після ретельного вимішування. І зараз додамо сто грам води на п'ятнадцять кілограмів матеріалу. Це необхідно для комфортного тампування за допомогою такої губки. Ми використовуємо кухонні ваги для такого, додаємо воду і знову перемішуємо матеріал. Тепер будемо замішувати темний колір. Беремо кілограм матеріалу і будемо також його тонувати з додаванням сто першого пігменту. Тільки насиченість буде нуль цілих дев'ять десятих кубіка на кілограм. Використовуємо ваги для точності і відважуємо рівно кілограм. Тонуємо матеріал, додаємо пігмент у відро і точно так само ретельно його будемо перемішувати. Це буде більш насичений колір в три рази, ніж наш фоновий. Третій колір, який ми будемо використовувати, це звичайний базовий білий. Ми його також відокремимо у інше відро і будемо наносити ось усі три кольори, один на фоні іншого. Основний світло-сірий, темно-сірий для акцентів і білий. Зараз розповім про інструмент, яким ми будемо працювати. Для нанесення матеріалу ми використовуємо ось такі венеціанські кельми. Це основний двісті сорок міліметрів та допоміжні сто п'ятдесят, сто та сорок або шістдесят міліметрів. На формування нашого декору, це я вам покажу вже в процесі нанесення, використовуємо пластикову кельму. На саме нанесення матеріалу це синтетичні губки. На формування ми використовуємо макловицю таку чи кість тоненьку з натуральним ворсом і обов'язково тряпка волога, щоб протирати інструмент, щоб він у вас зберігався в чистоті та порядку. Починаємо нанесення стіни. Для зручності набираємо матеріал на кришку від відра і починаємо наносити матеріал з верхнього лівого кута і направляємося такими вертикальними полосами шириною в метр зверху донизу. Наноситься перший шар, основний світло-сірий, за допомогою ось такої губки. Ретельно її змачуємо водою та віджимаємо перед нанесенням.
І починаємо працювати. Натамповуємо матеріал і перенесемо, переносимо його досить обільно на стіну і дуже-дуже ретельно розтамповуємо до утворення однорідної такої шубки. Набираємо матеріалу багато, нам це необхідно для того, щоб при приглажуванні у нас була заповненість на дев'яносто вісім відсотків. Рухаємось дуже швидко, без перерв, наносимо матеріал від кута до кута. Це обов'язково, щоб не було стиковки. Тут у нас є тіньовий профіль, тому будемо вже шпателем додавати матеріал у ту щілину. Спочатку майстер протамповує усю лінію і переходить далі. І другий майстер вже формує малюнок додатковими кольорами. Ось така у нас перев'язка кольору повинна виходити. Комбінація білого та темно-сірого. І ось такі пори ми отримуємо в пустотах. Десь більші, а десь отакі міленькі. Рухаємось хаотичним краєм на декорі. Це щоб було набагато легше стикуватися між підходами, щоб малюнок мав свою хаотичність. Тепер я беру темно-сірий колір і ретельно натамповую на мочалку і переношу колір на стіну. Роблю це максимально хаотично. Проворачую губку і натамповую. Можу його наносити окремо або цілими композиційними сегментами. Він тамповується, трошки перемішується з малюнком, який нанесен перший. Тепер беру білий колір і рухаюсь таким самим чином, але вже підкреслюю цей хаотичний малюнок, який я наніс попередньо. Роблю перев'язку, щоб ця тамповка проходила наскрізь через темно-сірий малюнок, але мало свою певну хаотичність. Слідуючим етапом я одразу беру кельми. Один майстер продовжує нанесення, а я починаю формувати малюнок. Додатково набираю матеріал на шпатель і ретельно перемішую матеріали між собою.
Десь лишаю пустоти, щоб була не стопроцентна заповненість. Бажано в такій техніці працювати хоча б удвох, а ще краще у трьох. Тобто зараз етап ми повністю вертикальними та горизонтальними рухами міксуємо між собою матеріали. Формуємо, пригладжуємося, рухаємо матеріал від кута до кута. Не лишаємо стиків, ніяких перекурів, йдемо рівномірно. Повертаємось назад, трошки розрівнюємо матеріал, щоб у нас не лишалось напливів. При приглажуванні матеріал в деяких місцях може трошки спушуватись, це нормально. Після остаточного приглаження він буде <clears throat> більш-менш з однорідною плоскостю. Зараз починаємо трошки приглажувати матеріал. Дуже комфортно та зручно використовувати ось такий пензель. Він убирає усю насічку, спушує матеріал та не підірває, не підриває його. Робимо це дуже-дуже м'яко, протираємо пензель, щоб на ньому не було вологого матеріалу. Матеріал ми повністю нанесли, розгладили. Ось закінчуємо етап по тому, щоб повністю убрати насічку за допомогою пензля. Ось такий малюнок ми отримали. І зараз переходимо до етапу більш детального формування і використовуємо пластикову гладилку та таку ганчірку. Ми беремо легенькими рухами, посилюємо наш малюнок. Ось що відбувається. З'являється мікро, мікротекстурка така. Ми дуже легенько рухаємо цей шпатель вліво-вправо, і все, у нас отримується текстура бетону. Це етап формування малюнка додаткового. У нас є основний малюнок за допомогою кольору зроблений, потім пустоти при нанесенні, які отримали. І зараз за допомогою цього пластикового, пластикового шпателя ще робимо додаткові ефекти. Можемо в пустотах робити, а можемо посилювати наш малюнок, який вже є на стіні. Зараз робимо остаточне ущільнення. Використовуємо металеву гладилку Постійно її протираємо і дуже-дуже легкими, легкими рухами укладаємо її вже на живіт і рівномірно приглажуємо матеріал в різні сторони. Матеріал приглажується, доки він блищить. У нас лишається така цікава мікротекстура, ми її розправляємо і отримуємо дивовижний малюнок бетону. Ось ми закінчили нанесення першої стіни, і зараз ми переходимо до цієї, тобто робимо сьогодні паралельні, лишаємо їх сохнути і завтра робимо ось ці паралельні. Краще робити це все з проміжком один день, щоб підсох наш край, потім ми його проклеїмо скотчем і акуратно зробимо вже примикання між нашими стінами. Ось так виглядає стіна на слідуючий день після повного висихання. Покриття абсолютно матове, дуже-дуже міцне. І ось що ми зробили. Ми проклеїли скотч, щоб коли будемо робити ось цю стіну, ми не замастили сусідню. Таку ж саму процедуру зробили тут. І, до речі, не забули проклеїти стелю. Це робимо обов'язково, щоб потім її не відмивати, не відтирати і не пошкодити під час роботи. Все, все запаковуємо. Наносимо останню стіну, формуємо малюнок. Все так само, як і на цих стінах. Робимо примикання акуратне. І все. Лишаємо висихати. І наступний етап буде шліфовка та ґрунтовка. Після висихання матеріалу ми переходимо до шліфування. Ми використовуємо таку звичайну терку і наждачка, розмір зерна сто двадцять. Робимо це круговими рухами. Використовуємо засоби спецзахисту, зашліфовуємо наружні кути, щоб був акуратний гострий кутик. І після перетирання ми змітаємо усю пиль, щоб потім при ґрунтовці вона не наліпала на наш валік. Починаємо ґрунтування, використовуємо Оптігрунт Д одинадцять, набираємо його в таку ванночку. Також додатково у нас <clears throat> маленький валик та пензель. Використовуємо виключно велюровий валик, щоб не заливати нашу поверхню ґрунтівкою.
Відводимо верх та низ, там, де у нас буде скрита підсвітка та плінтус, ось видно лінія. І вертикальними полосами починаємо рівномірно відкатувати. Ось видно, ми вже нанесли ґрунт. І одразу будемо продовжувати всю стіну. Сьогодні ґрунтуємо, лишаємо висихати. І слідуючий етап буде вже нанесення шару лаку. Це захисний фінішний шар буде. Набираємо на валік ґрунтівку, ретельно віджимаємо і накатуємо плавними рухами зверху вниз, знизу вверх. Працюємо так, щоб воно не ляпало нам в обличчя, акуратно та ретельно накатуючи на поверхню. Важливо рівномірно нанести матеріал, щоб не лишалося жодного потьоку. Ось ми і закончили нанесення нашого чудового арт-бетону. Зняли весь скотч, плівку, і ось так він дуже-дуже круто виглядає. Подивіться, оце справжній бетончик. Міцний, стильний та довговічний. Арт-бетон! Оце вещь. Такий акуратненький відкосик, рівнесенька лінія між фарбуванням та декором. Тут будуть фотошпалери, тут двері скритого монтажу. Теж пропрацювали дуже-дуже ретельно усі-усі нюанси.